Президент США Білл Клінтон та його зовнішня політика. Білл Клінтон – сорок другий президент Сполучених Штатів Америки з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього по дві тисячі перший рік. Білл Клінтон став першим президентом США, який зайняв цей пост після закінчення Холодної війни і розпаду ес ер ес ер. Америка стала не тільки практично невразливою перед масштабним військовим нападом, але й знайшла набагато більшу свободу стратегічного маневру. Перед переможцем президентських перегонів тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року стояв ряд непростих завдань щодо зовнішнього політичного курсу країни. Однак Клінтон, подібно Картеру і Рейгану, не мав досвіду в світовій політиці і, зайнявши президентське крісло в січні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, дав зрозуміти, що основним вектором його президентства буде вирішення внутрішніх проблем Америки. Однак на початку тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року було очевидно, що довго залишатися в стороні від міжнародних справ не вдасться. Серйозні зовнішньополітичні випробування для Клінтона почалися з військових операцій на Гаїті і в Сомалі. І якщо кампанію на Гаїті Клінтон назвав успішною, то операція в Сомалі зіпсувала відносини США з ООН, на яку Америка поклала відповідальність за провал операції тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Після загибелі декількох американських миротворців в Сомалі, Клінтон в березні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року прийняв рішення про виведення контингенту з Сомалі. Однак провал сомалійської операції, розбіжності між США, ООН і членами Ради безпеки призвели до швидкого переходу США від принципів багатосторонньої дипломатії до зростаючої опори на НАТО і власні сили. До літа тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року була випущена нова директива номер двадцять п'ять, яка поставила жорсткі умови участі США в миротворчих операціях під їх керівництвом. Адміністрація Клінтона внесла чималий внесок у розвиток НАТО як з точки зору розширення альянсу, так і перестроювання захисту території на забезпечення стабільності всієї трансатлантики. В результаті США поширили сферу своїх військово-політичних зобов'язань на країни Це Ес Є, а з літа тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року фактично і на всі Балкани. Найважливішим зовнішньополітичним пріоритетом США в дев'яності роки стало просування американських торгово-економічних інтересів. Клінтону вдалося ратифікувати угоду НАФТА між США, Канадою і Мексикою. У той же час зростала крихкість світової фінансової системи. Фінансова криза, що почалася в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році в Східній Азії, а потім поширилася по всьому світові, показала країнам, що довірились США, що контрольовані Америкою Міжнародний валютний фонд і Світовий банк зовсім не поспішають надавати постраждалим безкорисливу допомогу. Отримання кредитів супроводжувалось проведенням жорстких структурних реформ, перебудовою національних економік відповідно до принципів Вашингтонського консенсусу. Це налаштувало проти США багато країн.
Також Клінтон активно критикував попередника Джорджа Буша-старшого за потурання китайським диктаторам, але, ставши президентом, Клінтон прославився як послідовний лобіст китайських інтересів, незважаючи на численні приклади порушення прав людини в ка ен ер. В Європі основну зовнішньополітичну проблему для Клінтона представляла громадянська війна в колишній Югославії. Протягом першого президентського терміну адміністрації Клінтона вдалося домогтися деякого зниження напруженості в результаті укладення Дейтонських угод. Однак в подальшому США не змогли дотриматися неупередженості, та в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році США прийняли участь в операції НАТО, яка включала бомбардування югославських міст. Формально вона завершилась успіхом, однак методи, використані США і союзниками, створили ґрунт для майбутніх конфліктів. Не варто забувати і про те, що тільки за тисяча дев'ятсот дев'яносто третій — шостий роки США в односторонньому порядку ввели або загрожували ввести економічні санкції понад шістдесят разів відносно тридцяти п'яти країн. У дев'яності роки США використовували військову силу в шести великих військових операціях, це в два рази більше, ніж у вісімдесятих, включаючи односторонні бомбові удари по Афганістану, Судану та Іраку. Однак в США в заслугу Клінтону ставлять дії по деескалації складних ситуацій на Близькому Сході і Корейському півострові, в останньому випадку за засобом скасування санкцій та економічного співробітництва в обмін на припинення ядерної програми країни. Також відзначають підвищену увагу до проблем африканських країн. Хоча Клінтон приділяв Африці більше уваги, ніж інші президенти, США фокусувалися головним чином на роботу з Нігерією, тобто великим експортером нафти, Південною Африкою, Анголою, яка багата мінералами, і державами, що оточують Судан, тобто керувалися виключно національними інтересами. Підводячи підсумок всьому сказаному, потрібно відзначити, що багато постулатів зовнішньої політики Буша-старшого, які критикував Клінтон в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, були поступово адаптовані їм в рамках єдиної концепції національної безпеки США. Не дивлячись на те, що дії політиків такого рангу не можуть оцінюватися однозначно, в тому, що стосується досягнення намічених цілей в рамках так званої «великої стратегії США», адміністрація Клінтона виконала колосальну роботу, спрямовану на зміцнення позицій Сполучених Штатів. Відео та аудіосупроводження виконала студентка четвертого курсу спеціалізації «Американістика та європейські студії» Бабич Дар'я.